Morning in the meadow, the sunshine in my eyes, and I hear every echo of a million little lives. What a world I found.
Всім добрий раночок, я п'ю кавуську, діти ще сплять. Діанчик спить, не можу її збудити. Ей, доця. Ноль. <laughs> Сьогодні понеділок, і ми їдемо домовлятися за школу в Польщі. Я вчора зайшла на YouTube канал наш. Ну, у нас там така каша. Я зняла останній раз відео, як я була в Україні вдома, і я сказала, що ми через декілька днів летимо в Швейцарію. Пройшов місяць, ми вже в Польщі. Я знаю, що всі, практично, хто дивиться наш YouTube, вони слідкують за нами в Інстаграм. Інстаграм новини трошки раніше появляються, ніж в Ютубі. І вчора так подивилася, я кажу до Діани, так, треба трошки знімати, краще інформувати своїх друзів в Ютубі. <laughs> Не всі, може, слідкують в Інстаграмі. Ну, одним словом, ми в Польщі, п'ю кавусю і йдемо домовлятись за школу. Документи ми вже тут отримали. Квартиру ми зняли. Дуже класно, до речі, квартирку, потім вам все покажу. Квартиру зняли, документи отримали. Ще основне завдання – це школа. Це прямо основне, дуже сильне завдання. Того сьогодні йдемо домовлятись за школу. Нам їхати 5 хвилин, я беру таксі, а йти 20 хвилин. Але в нас такий мороз, сніг, насипало стільки вчора снігу, що ми візьмемо таксі. Так що треба помаленьку будити мальошиків, готувати сніданочок і з Богом. Надіюсь, все буде добре, нас без проблем візьмуть і дітки підуть в школу. Це мені питання номер 1. Саме головне. На сніданок варю кашку вівсянку і закарамелізую трошечки яблук. Кашка вже готова, я виключила і хай настоюється. І яблучко. Зараз їх покришу кубічком і на вершковому масличку. Чуть-чуть масличка і так закарамелізую. Капельку коричневого цукру додам.
Геть капельку, бо яблука дуже солодкі. Так, чисто для скоринки додам. У мене ще немає доски, щоб нарізати. Мені треба обов'язково купити доску. Я вже собі все записала, що мені треба купити. І доску, і для Давида кріселко для годування, бо він мене на руках їсть. Це взагалі. То треба купити.
Мама, дивись на Давида.
Ага. То треба купити кріселко і досочку для нарізання, бо я нарізаю отак, щось на мисці, а щось отак просто беру і в руках. <laughs> І зразу в сковорідку. Так, нарізаю яблучко. Так, вівсянка зварилась, але тут ще тепла ця, і воно кипить.
Then I see you. Then I see you. Then I see you. And everything feels just like it's supposed to.
Прислали Давидко. Кукусики, лапусики. Ти грався кремчиком? Привіт. Ти зібрався вже в школу їхати? Вдягаємо теплий комбінезон, на вулиці мінус 12. Заюска. Солодуска. Але воно ж лядненьке, не може п'їсти. Ми тут викликаємо таксі. Чекаємо. О! Через 8 хвилин буде. Дмитро буде через 8 хвилин. Можемо вдягатись, помаленьку виходити.
Я вже тут.
Взяли з собою колясочку. Що ти не хочеш сидіти в колясочці?
Я його візьму на руку.
Бери вже його, бо зараз вже таксі приїде за нами. В цьому комбінезоні, звісно.
Ти, конечно.
Капусточка.
Фу.
Тімочка, ти на сумку мою. Сонечко трошки хоче пробиватись, але щось. У нас тут ліс, ми живемо біля лісу, зразу дуже класно.
А мене там Мати мене. Мана. Саме.
Ми вже вдома готуємо обід. У мене тут будуть тушковані овочі, морква, цибулька, горошок, така стручкова пасолька. Я дала спеції, лавровий листочок. Це все залью трошки вершками і туди викладу рибку. І так воно в мене буде тушитись до готовності рибки. І тут зварю рис.
Але так.
Отак виглядає ця рибка з овочами. Ще до неї зварила рис, хто хоче. І в Давида супчик овочевий з курочкою.
Не може. Хоча лись.
Хіді, мама, давай ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ми зробили тісто і вирішили до чайку посмажити блінчики. Ой! У мене є такий маленький помічничок. Хочемо попити чайок. Діана побігла в магазин купити нутеллу хочуть до блінчиків. Так, я без цукру їх жарю. Так, щоб Давідіку дати. Ой, щось приїхав. Він так завжди тихенько сидить, як дивиться, коли я щось роблю. Пух, перевернув. Завжди майже налісники, або ці блінчики на налісники я смажу без цукру, бо діти завжди їдять або з варенням, або з нутеллою, або якщо сир роблю всередину кисломолочний, то я завжди цукор додаю в той сир, щоб він смачніший був. Люблю, була бжух. Бзюх! Куті, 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 куті. Привіт! Я тобі зараз дам, дожариться, я тобі дам. Бачиш? Блінчик ready. Ready. Але ти маєш стати, бо я... Коротше, я вирішила собі і Давідіку зробити інше тісто. Тут банан, яйце, трошки сметанки, бо нема грецького йогурта, і вівсяні пластівці. Все, я так все перемішала. Зараз ця вівсянка набухне, і пізніше нам. А, і чуть-чуть розпушувача. Нам пожарю такі оладки, а дітям вже з цього тіста жарю блінчики. Останній блін комом, ну у нас не останній блін комом, щось. Цей не захотів перевертатися. Так такі всі доволі гарненькі виходять. Такі блінчики. І робимо чайочок. Який ж то чайочок ми зробимо? Фруктовий. Цей класний. Я люблю, коли чай фруктовий, повністю фруктовий, без чорного або без зеленого, що чисто фруктовий чайочок. Ми з молодіжі зібралися йти в магазин. Треба купити все для школи. А треба Давида повернути. Вітер, починається просто якась заметіль. Вітер сильний і сніг. Добрий день.
Нічого, не треба в школу.
Тімка, аби кучугури якісь йому таскати. Давідіки. Але сніжок, погодка. Ми живемо поряд з такими всякими різними магазинами. Якщо чесно, зі всіма, які треба. І Юск, Пепко, Теді, Лідл.
Дуже багато різних магазинів.
Суші.
І навіть кафешки, суші, все є. Типу, без машини, якщо жити, то більш-менш.
Під мій ріст. Дивіться. Ну, я чуть-чуть вищий.
Прикольний пітух. Угу.
Насті.
Зайшли в магазин, купляємо дітям рюкзаки. Вони захотіли Adidas. Діана такий обрала, а Тімочка такий. Звісно, мені дуже красивий цей рюкзак. Я би ще хотіла собі носочки, такі високі хочу. Найковські високі. Це теплі носки. Це теплі. Я б хотіла тонкі. Ну, вони всі такі теплі йдуть.
Sitting in the stillness, the time it flies so fast. Marilyn and brilliant.
Сніжинку видно, да.
Кажи.
Всі в снігу.
I try to make it last.
Купили Тімі рюкзак. І зразу загрузили продукти.
When I
А в мене там
Коротше.
look around
канцелярія.
Ready to school.
Да. No.
and I see you,
Кисечка, що ми задивилися?
I'm ready to school. I was.
Ми прийшли з магазина.
Привет.
Привіт. І хочемо приготувати на вечерю лаваші. Доста, що все-таки лаваші готуємо? Чи салат Цезар?
Лаваші. Це салат Цезарь. Да чувачі давайте.
Ні, я хочу.
То салат Цезарь давай.
Да?
Да.
Добре. Добре, якщо салат Цезар, то я маю обсмажити бистренько курочку. Купила таку досочку, у мене досочки не було, дивіться, яка гарна.
Да.
Таку придбали досочку, зараз я її помию гарно.
Да.
Але не хочеться мені на ній м'ясо різати. Застелю салфеткою.
А мені бутилочку купив.
Цими
Ну, вона без пробочки.
кухонними полотенцями я закриваю.
О, бутилочка вона.
Все, досочку вимила, тепер можна різати. Синок, дай мені під мойкою полотенце бумажне.
Да. Алло, нарешті взяла трубку. Нарешті взяла трубку.
Я отак чик, застеляю.
Мені. Я тобі дзвонила 4 рази.
А, я просто пропала. Навіть не знаю, коли я її побила, де я її побила. Мені треба якась ложка, щоб пропихнути, щоб витягти всередину. Але мені не треба навіть її таке.
Так, все, курочка ready. Паприку, перчик. Оце для курочки.
Але вона
Айсберг я просто нарізала в миску загальну. Зараз зроблю соус. До сметани, у мене тут сметанка, додам зубчик чесничка, трішки оцеї французької гірчиці і в мене грана падано, тертий сир. Перемішаю і тоді це заправлю, розкладу по мисочках і тоді вже буду кожному формувати. Курочка готова. Дітям вийшов такий салат, а я собі роблю лаваш. По боках ще крем-сиром змазала, щоб закрити. Зараз ще додам огірочка. Ходи, ходи, моя зайчика, ходи, ходи, вставай. Ходи, він хоче теж на ручечки, ходи, мама візьме тебе. Опа! Зараз добавлю ще, думаю, чи свіжого, чи солоного огірочка, солоного, напевно, трішки, і цибульки. Коротше, отака в мене шаурма вийшла. Не знаю, чи можна це назвати шаурмою, ну, вже що маємо, то маємо. І зараз я заварю чайочок. Дитина вже поїла, він там вже бавиться собі. Хто це помився? Тебе Діаночка виймає завжди з душика.
I see you.
Все, папа, зайчик, папа.
Все, папа роби.
And everything feels just like it's supposed to.
Все, ми.
Я не зняла, вам не сказала за школу. Ми сьогодні поїхали в школу і нас взяли в школу, в державну школу по приписці нас обов'язково мають взяти. Ну, принаймні тут в Польщі. Не знаю, як в інших країнах, які там правила в них. Але тут так, і в Україні, в принципі, так само. Потім, що ще? Завтра вже діти йдуть в школу, купила собі ще рюкзаки, я показувала. І такий прикол, що в школу вони будуть ходити в різний час і приходити будуть в різний час. Ну, це ясно. Третій, п'ятий клас, це ясно. Але в чому прикол? Що і в школу йти теж в різний час. Я вже собі, я такий планер завела і все собі розписала. От, наприклад, понеділок. Тіма йде в школу на 8:15, Діана на 10. Тіма приходить в 11:40, Діана в 2:35. В вівторок. Оце так вони йдуть завтра. Ну, це в мене план не на завтра. Завтра в мене тут план. Я теж, до речі, все собі зараз записую. Діана йде в школу на 11:45, Тіма на 12:45. Завтра ще треба тортика забрати, бенто я замовила для Давида, йому 11 місяців, 17 число. І на манікюр йду, бо вже такі ногті страшні. Хочеться зробити манікюр гарний собі.
От. Коротше, оце тільки, получається, в середу на один той самий час на 8:15 і в п'ятницю на 10:50 обох їх разом веду. А так, кожен день, получається, ну, такий каламбур. То я, чесно кажучи, і не знаю, як це все має бути. Просто не знаю, ще це треба попробувати, щоб знати. Ми попробуємо. Завтра, Діана, ти йдеш на 11:45, а Тіма на 12:45. І я думаю, що ми Діану завеземо на таксі, поїдемо, можливо, виберемо машину. На таксі поїдемо. Зразу заведемо Діану і ми з тобою, Тіма, погуляємо там хвилин 40 десь. І тоді тебе. Оце як тільки треба спати, він же бліни жує. Маже варенням і їсть. От такі справи. Але ми дуже раді, що взяли в школу. Добре, що багато днів не треба дуже рано вставати.
Remember the boat that you made me,
Ну, реально, в вівторок в школу на 11:45.
the one from the Saturday time.
Ще класно можна спати. Да. В п'ятницю так само, на 10:50 їх обох вести.
The ship never sailed, 'cause I cut off.
Ну да, це треба вставати понеділок, середа і четвер зранку. А так, от є дні, коли можна реально довше поспати. Ну, це класно, це кльово. Враховувати те, що Давид любить довго спати вранці. Так що я буду монтувати влог. Такий планер гарний. Буду монтувати влог. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока. Пока-пока.
Угу. Хочу.
Пока-пока.
Пока.
Пока-пока.
Угу. Пока.
Пока.
Пока.